Застеляйте столи, та килимами,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добре.
Христос рождається,
Рождество Христове,
Радуйся, ой, радуйся, земле,
Син Божий народився.
А
другий праздник святого Василя,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Народився.
Він же подає.
Праздник
Святе водохреща, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, Все, хорош.
Христос рождає!
Славімо його!
Назад, назад, назад.